Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку Неслухняне зайчиня». Слухайте уважно. На залиті сонцем лісовій галявині стояла невеличка хатинка, де мешкала заяча родина. Найменший вухань. Був дуже неслухняним і допитливим. Одного разу, коли дорослі пішли у справах, малий вирішив відвідати свою тітку. Аби дістатися до її помешкання, необхідно подолати колючі зарості, лисичене неволодіння. І щоб не сумувати дорогою, пострибайчик узяв із собою вислючка, якого подарував батько. Пешкетнику, негайно повернися, у хащах небезпечно, намагалися переконати непослуха брати. Прутконогий лише байдуже махнув лапкою. Бувайте, боягузи. Сіренький, не здогадуючись про небезпеку, крокував стежкою а з за кущів за ним спостерігала лисиця з малям. Який нахапа, обурилася пишнохвоста, Без дозволу завітав до наших володінь. Знаю, як провчити зухвальця, вкраду віслюка. А я поцуплю одяг, запропонувала лисиня. Куцохвостий тим часом подолав майже половину шляху. Віслюк стомився і почав відставати. Аби в условухі не загубився, зайцю доводилося постійно озиратися. Врешті-решт у мандрівника заболіла шия, аж раптом сіренький згадав, що в кишені лежить невеличкий дзвоник. Пострибайчик прив'язав прикрасу на шию тваринки і похвалив себе. Який я розумний! Дзвіночок таленькає, отже віслюк крокує слідом. І подорожній більше не озирався. А лисичка, скориставшись нагодою, зняла із сумного око прикрасу, обережно почепила на крихітний зайчиковий хвостик, схопила здобич і зникла. Вухань же безтурботно прямував далі. Наспівуючи веселу пісеньку. Побачивши велику калюжу, Бешкетник вирішив її перестрибнути. Цієї миті дзвіночок упав на землю Непослух побачив, що віслюка вкрали. Картаючи себе, бідолаха подався назад, сподіваючись зустріти висловухого. Крукуючи повз озеро, зайчик помітив лисеня що сиділо на камінчику і схлипувало. Що сталося? Хтось образив? почав запитувати прутконогі. Маля лапкою витерла сльози та зізналося. Мати дала золотий, аби на ярмарку купив молока, а я необережно впустив монетку в воду. Не сумуй, співчутливо мовив зайчик, ненька не сваритиме. А ти вмієш плавати? Поцікавилося пухнасте. Звісно, похизувався вухень. Тоді пірни на дно та дістань монету, а я неодмінно відтячу. Довірливий зайчик роздягнувся та стрибнув у воду. А лисеня схопила симпатичні штанці і сорочку та й, посміхаючись, побігла додому. Прутконогий ще довго шукав у водоростях золотий. Стомившись, виліз на берег і зрозумів, що його надурили. Відтоді сіренький слухається старших і оминає колючі зарості. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Ви мені скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай! І підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!